Тільки не рухайся, так.
Махнете головою.
Так.
Е, Доброго дня всім. А мене звати Владислав Вікторович, я е, голова громадської організації «Молодіжна культурна ініціатива». Е, Це проект, який зараз відбувається на цьому полі, називається «Футбольний турнір серед молоді». Е, Хочу сказати, що це вже не вперше відбувається футбольний турнір, а традиційно вже вп'яте. Мета цього проекту спрямована на те, щоб підтримати на благо- благодійно е, різні акції, до прикладу, благодійно е, будинок дитини підтримати, чи, до прикладу, якусь там хвору дівчинку підтримати фінансовою частиною, а можливо навіть якимось матеріальним, якщо це стосується дітей. Е, В принципі, е, хочу сказати, що футбольний турнір відбувається за олімпійською системою, Е, міні- тобто міні-футбол йде п'ять чоловік е, від команди. Ну, в принципі, е, склад команди е, може бути десять чоловік. Е, Повністю ро- розрахований футбольний турнір на, на два дня. Е, Перший день йде олімпійською системою якраз, е, щоб вибрати е, самих найкращих е, футболістів. Е, На другий день вже відбуває, відбувається така фінальна частина. Е, Самі ізбрані команди, які могли пройти в, е, на- в цей, м, цей футбольний турнір, в принципі, можуть взяти участь і прийняти в тому, щоб е, піти, до прикладу, допомогти е, к- персонально будинку дитини, до прикладу, як цього разу буде. Але, скоріше за все, що цього разу буде допомога якійсь дівчинці, е, яка там е, хворіє на, на кров якусь е, хворобу. Е, В принципі, це можна сказати, що цей футбольний турнір, е, він дуже багато користі приносить місту. Це саме головне. І що як і організаторам, так і громадській організації приємно допомагати е, різним, різними чином, різним чином, е, рі- різними організаційними навиками будинку дитини.
Супер.
Ну, ладно.